Прийнято, що усі найважливіші проблеми та питання в країні вирішуються при покупці продуктів на базарі. Саме тому ми вирушили на знаменитий привоз до блогерки та королеви найстарішого одеського ринку Світлани Базаренко.
Добрий день. Я на движенні вже.
Світлано, вітаємо!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, правда, що на ринку знають усі проблеми і чим живуть люди взагалі?
Та, звісно, знають. А що не знають на базарі? Хто встав, хто проснувся, хто ліг на базарі, знають все, дівчатки мої. Ну це ж привоз, це ж легендарний ринок. Це самий легендарний ринок во всьому мірі, на якому працює Світлана Базаренко. <laughs>
А чим сьогодні взагалі живуть одесити? Які у них проблеми?
Ви знаєте, я от про проблеми, я завжди, знаєте, говорила, що в мене от канал позитивний, да? І я не хочу взагалі, допустим, говорити про проблеми. Ну, звісно, в нас, у нас ну, в країні війна, да? І я думаю, що ми кроком йдемо до перемоги, і вона закінчиться. Але я хочу сказати, що треба жити, жити і не думати, ну чесно, якщо зациклитись на цьому, чесно, можна просто сісти і не вставати. Но ми повинні йти тільки вперед, вперед і вперед, по-другому ніяк, тому що наші мислі матеріальні. Ми знаємо, що все буде добре, по-другому не буде ніяк.
Дивлячись ваші відео, ми бачимо, що ви зробили себе, як кажуть в Одесі, сама, і багатьом може здатися, що у вас таке безтурботне життя на камеру. Чи насправді це так?
Дивіться, ніхто не знає мої проблеми, ніхто не знає, як я живу. Дивіться, просто я свою життя починала з такого, ну, от з Костьком, з такого нуля, дійсно з нуля. Було таке время, що я вже думала, що, ну, правда, я впала, все. Я починала, ми торгували помідорами і огірками. Тоді Базаренко ніхто не знав. Всі, багато хто з мене насміхався. Це я вам говорю, так і є. Вот ти така, вот ти сяка. Ну, дійсно, я йшла, йшла, йшла і до цього прийшла. Мені в моїй житті, я говорю на весь мір і не стидаючись, ніхто нічого не дав. Я тільки одалжувала, одалжувала, одалжувала. Я тільки недавно віддала свої долги. Я от, ну, правда, це так воно є, тому що, ну, себе зробила я сама і горжусь цим. От я така завжди. І тому я хочу, щоб, я, щоб, знаєте, у мене канал був би позитивний, що мені буває грустно, але я це стараюсь не показувати. Знаєте чому? Тому що куди не заглянь, везде грустно. А ми повинні, знаєте, подивитися на Базаренко і говорити, все буде добре, у цієї чарівної жінки все добре. Хоча внутрі, коли мені тяжело, я в храм їду, приїжджаю додому, да, я можу сісти, поплакати, виплакатися, але на мені це рідко хто побачить, тому що Потому що я світулька. <laughs>
Ви сказали, що ви починали з торгування овочів. Да. Наскільки важкий шлях ви пройшли? Як важко було відкрити бізнес?
Дуже великий. Дуже великий шлях, тому що я багато років працювала на хазяївов, торгувала м'ясом. Потім так вийшло, що я від ушла, вірніше, мене вигнали, я це не стидаюсь сказати. Да, мене вигнали, сказали, що я не потрібна. Ну, правда, я думала, у мене опустилися руки, я не розуміла. Я прийшла на привоз раз, прийшла на привоз два, прийшла три, потім розумію, що тобі більше світа нема куди йти. Давай, починай, щось починай. Все, я поставила один холодильник, два холодильника. На оренду не хватало, ми закривалися ввечері, брали на ночному опт, опт помідори, огірочки. І... Добрий день. О, кстати, ця красуня, пам'ятаю, як я помідорами і огірками, да, торгувала? Слухайте, ну сам буду, що ні? Я кажу, я їй розказую, як я помідорами і огірками, да, торгувала? Серйозно, було все. Дівчатки теж трудяшки, вони приїжджали.
А можна ми спитаємо?
Приехали именно к вам, Светлана.
Мої ви рідненькі, правда, от бачите, боже, ти що не, ну, яка ночна жизнь була, так я уходила, а ці трудяшки, вони всю ніч сиділи. Ну, е, комендант, що ні, доця, до утра, приходжу утром на роботу, а вона сидить, бо не продала. Чесно, жизнь, базарна жизнь тяжела. Всі думають, що на базарі ти прийшла, ти заробляєш. Любочки мої, не так все просто. Е, Ми в шість приходимо, в шість уходимо, все время на ногах. Чесно, вони всі думають, що ви прийшли на базар, це все. А прийди, виложи, продай, предложи. А це товар, не дай Бог спортився, ну не дай Бог, да, ти не продав його. Ну, це, це великий труд. На базарі працювати – це дуже великий труд.
Ми вже бачимо, що привоз не просто ваша робота, а ваше життя. І
А я люблю, я вже, ви знаєте, я без цього не можу. Я вчора була вдома, сьогодні, слава Богу, день лені. Я лежала вчора з Костиком з боку на бік, да, зайчик? А сьогодні болить все, більше лежати не буду. Привоз моя жизнь.
як спеціаліст, яку рибу ви більше любите і яку радите найчастіше?
Дивіться, я люблю карасики жарені. Карасик жарений, карасик парений, карасик тушений, який хоч. Сама вкусна риба. Ну, щоб ви знали, що на привозі сама вкусна рибка. У нас тут є рибний ряд, де багато рибних столиків. Ось ви утром прийшли, ви взяли любу рибку, вам її почистили, сложили в кульочок і ви пішли. Правда, ну, разна риба є на базарі, ну, в рибному. Я лично, якщо я, я взагалі не рибна, я люблю карасі. От я люблю карасики поїсти, пожарити мелкі такі, знаєте, зажарити і їсти.
А у вас яка найпопулярніша риба?
Дивіться, у нас, я вас угощу, у нас найпопулярніша... Костя, холодильник відкритий, подивись сюди. Дивіться. Добрий день, Любочка моя. Дивіться, у нас найпопулярніша рибка – це наша сьомочка, форелечка. Рибку ми солимо самі. І правда, я її солю дуже багато. Вона в нас найвкусніша. Я вас угощу, а ви потім скажете, дивіться, а взагалі хто хоче такі губки, як у світулечки, да? Є світулечки рибку, такі губки такі хорошенькі будуть, це я вас угощаю, це правда.
Дякую.
І вона дійсно, ми її робимо самі, і вона у нас дуже хорошо продається. От ви знаєте, це, напевно, моя ізюмінка, риба малосольна. Всі питають, як ви її робите. Розказую на весь мір, нічого такого нема. Просто посолили, змили, головне не вимакувати, все. І вона буде таю, таю, таю на губах. <laughs>
А скільки тримати її?
Сутки, з вечора солили, утром змили.
І ваш девіз знаменитий вже по життю: одна ніжка назад, дві ніжки вперед.
Та починається.
Звідки він пішов?
Дивіться, а я не знаю, от я одне утро встала і думаю, так, Світуля, що ми робимо? Права ножка. І, між прочим, одна дівчинка пішла здавати екзамен по вожденню і здала з правої ножки, щоб ви знали. Приходьте до Світульки, я вас цими чарівними ручками потрогаю, і у вас все піде по щелчку. На любе, знаєте, сам який девіз? З правої ножки це ми йдемо одне. Ніколи в житті не треба говорити слово нема, не буде, не хочу, тому що так воно і буде, чесно. Я колись обманула свою маму, ходила в школу, сказала, була контрольна, сказала, мама, болить зуб. Я то не пішла на контроль, лучше б я отримала двойку, отримала пілілей від мами, да? У мене весь день болів зуб. З тих пір я сказала, ні, Свят, слова нема, не существує. Ніколи не треба, нема, не хочу, ілі нема грошей. Ви знаєте, це торговля. День лучше, день хуже. Ну, по-другому не буде ніяк, чесно. Я буває утром приходжу, нікого нема, там десять часов, одинадцять, ну, нема, ну немає, ну немає, ну будуть потім, не буде сьогодні, буде завтра, все. На це не треба зациклюватися, понімаєте?
Наскільки ці девізи взагалі допомагають вам по життю?
Ну, я не знаю, мені все время все допомагає. Надо йти тільки вперед, тому що, ну, вже назад, ну куди вже, тільки треба йти вперед, куди ти, Світуль? Якщо я день, два, три не знімаю, який день, два, три, час, два, три не знімаю ролик, я вже больна. Дівчатки, правда, всім говорю, говорила, буду говорити, треба йти тільки вперед, не опускати руки, ніколи. Любе препятствие можна перейти. Брехня, що не можна. Можна. Все можна, дівчатки. Ну, можна. Ну, повірте, я пройшла таке, очень тяжело пройшла. Но пройшла, жили, Боже, приїхала, Аня була маленька, було два годика. Жили на одному диванчику, їли один борщ, бутилка молока була, це на три-чотири дня дитині, булка хліба, ну було все в житті. Жили в общежитті, на одній кроваті спали, та все було в моїй житті. Купила перву Таврію машину красну, їхала, вікно, витягнула таку руку, знаєте, вікно їду, всі сигнали, сміються, а я їду на Таврії, моя перша машина, да, да, було і це, ну а що, все в житті було, все правда було.
Чи згадується зараз ця Таврія з якоюсь певною ностальгією?
Та вона у нас і є, вона і є в нас, ця Таврія, і ще, між прочим, тігровий салон. Да, я така модна їхала, руку витягнула, всі сигнали, і там, ну, на джипах їдуть, сигнали, ну, що ти мені сигнал, що моя Таврія така модна, музика грає, слухайте, все було, було все в житті, да.
І сьогодні ви вже відомі не тільки в Україні, а поза її межами, зокрема в Молдові, Казахстані і навіть у Сполучених Штатах. Чи важко дається ця популярність, як ви з нею справляєтеся?
От дивіться, у мене немає такого прям вау, да, що я, допустим, я от, ну, я, ви знаєте, я веду свій блог, у мене робота, да, я, допустим, я показую свій товар. І помимо товару я завжди показую, що я вдіваю, що я ношу. Я роблю обзор привода, знаєте, почему привоза? Щоб люди бачили все. У мене немає такого, я не ганяюсь за підписниками, я, ну, правда, я з цим не ганяюся. От мене буває питають, скільки у вас підписників, я подивлюся, я вам скажу. У мене немає такого, да, ой, мені треба лайки, ой, підпишіться на мій канал. Та ради Бога, кому ти інтересно, кому не інтересно, я завжди тут, знаєте. У мене нема такого вау, що підпишіться на мене, да, бо я така Базаренко. Та ні, я просто обична дівчина з села, прекрасно, з Ніколаївської області, з Радівського району, село Сирово. Дуже красиве село, коровки, свинки, боже, все в житті було, все.
І ви сьогодні показуєте все своє життя, ну не все, а робоче в основному.
Ну так, та практично все, практично. А чому мені ховатися? Ну от я живу. Я живу обична, обична людина. Я не відрізняюся ні від кого, нічим, нікого, ні в якому разі.